Добрий день! Я пані Тетяна і вітаю вас на уроці географії.
Весна за розкладом, але прохолодна. Бабак Тимко третій сьогодні прокинувся у поганому гуморі. І хоча не побачив власної тіні, а це означає, що весна близько, віщування зробив невтішне. Температурні коливання, погода нестабільна, весна не тепла. Чому найвідоміший синоптик України сумний? Про особисту драму Тимка розповість Марія Малевська.
Традиція харківських журналістів, якій ось уже 18 років, 2 лютого з'їжджатися на університетську біостанцію в Гайдарах, щоби показати на всю країну, як прокидається бабак Віщун. Не побачить своєї тіні, весна буде тепла та рання. Як розтлумачити Тимкові прогнози, тут знає кожен.
Весна прийде за розкладом, але буде досить прохолодно.
Щойно ми переглянули відео про бабака Тимка, який, маючи метеорологічно-прогностичні здібності, щороку у лютому на Харківщині дає свої прогнози. Також добре відчувають зміну погоди птахи та рослини. Дійсно, сьогодні говоритимемо про прогноз погоди. І ви дізнаєтесь, як спостерігали за погодою наші предки та сучасники, які дані ми можемо дізнатися з прогнозу погоди, як за картою визначати погоду в тій чи іншій місцевості та як використовувати отримані знання про прогнозування погоди у повсякденному житті. Давайте розтлумачимо поняття погода. Погода – це стан нижнього шару атмосфери в певній місцевості в конкретний час або протягом тривалого часу. Люди здавна хотіли передбачати погоду наперед, спостерігаючи за природними явищами, тваринами та рослинами. До нашого часу збереглося багато народних прикмет. До речі, багато з них є цілком обґрунтованими. Перші ж спостереження за погодою почали проводити ще у стародавньому Індії, Єгипті та Китаї. До 19 століття прогноз виконувався лише на принципах спостереження за станом неба, температурою і вітром. Але цього недостатньо для передбачення погоди бодай на пару годин наперед. Одним із організаторів метеослужби в Україні був Борис Ізмаїлович Срезневський. У 1890 році він взяв участь у заснуванні журналу «Метеорологічний вісник» та входив до складу редакційного комітету. У цьому журналі він друкував свої щомісячні огляди погоди. Також ним було запропоновано теорію ознак посушливості клімату і одну з перших схем кліматологічного районування України. Сучасні методи прогнозування погоди були розроблені у 50-х роках ХХ століття американським метеорологом Джулом Чарні. Він розробив математичну модель поведінки атмосфери, що спростило прогнозування погоди до розв'язання звичайних математичних рівнянь. Тоді ж було створено першу статистичну модель. Вона була настільки вдалою, що її одразу ж взяли за основну. Усі розрахунки проводили на тогочасних комп'ютерах. Відтоді комп'ютер і став головним елементом прогнозування погоди.
Нині дані про погоду збирають наземні метеорологічні станції, радіолокатори і супутники. Вчені метеорологи вивчають атмосферні процеси, ведуть постійні спостереження, проводять вимірювання та збирають інформацію про стан погоди. Прогноз погоди складають синоптики, а отримана інформація постійно систематизується та збирається кожні 3 години за єдиним для всіх гринвіцьким часом. Адже тривалість, безперервність та синхронність – найважливіші умови метеорологічних спостережень. У кожній країні діє мережа станцій, які мають однотипне обладнання, працюють за єдиною програмою і в узгоджені строки. Мережі спостережень окремих країн є складовими глобальної планетарної системи Всесвітньої служби погоди. Прогноз погоди для території нашої країни забезпечує Український гідрометеорологічний центр Державної служби України. Протягом року підрозділами гідрометслужби складається близько 40 тисяч різних метеорологічних прогнозів. В кінці уроку у вас буде можливість відсканувати QR-код та перевірити прогноз погоди у вашому населеному пункті на офіційному сайті Українського гідрометеорологічного центру. Дощ, сніг, ураган – що об'єднує ці явища? Те, що всі вони відбуваються в атмосфері і є результатом руху та взаємодії повітряних мас. Складання прогнозу погоди базується на численних відомостях про стан атмосфери і підстильної поверхні. На підставі аналізу зібраної інформації складають карти погоди, які називають синоптичними. Синоптичні карти – це географічні карти, на яких умовними знаками нанесені результати спостережень багатьох метеостанцій. Такі карти дають наочне уявлення про стан погоди в даний момент. Вони дозволяють спостерігати за змінами погодних умов та прогнозувати розвиток атмосферних процесів на найближчі дні. В результаті кожна пересічна людина за допомогою прогнозу погоди може дізнатися температуру повітря, його вологість, атмосферний тиск, швидкість і напрям вітру та наявність атмосферних опадів. Навіть зараз, не відходячи від екранів, ви можете отримати дані про прогноз погоди у своєму місті чи селі. Прогнози бувають короткострокові на 1-3 доби і довгострокові на тиждень, місяць чи сезон. В авіації, автомобільному, морському транспорті та сільському господарстві використовують довгострокові прогнози. Короткострокові прогнози загального користування, переважно для населення. Також складають так звані біометеорологічні прогнози, щоб вчасно попереджати про несприятливий вплив атмосферних процесів на самопочуття людини, адже клімат може негативно впливати на здоров'я.
Давайте спробуємо попрацювати з синоптичною картою та з'ясувати, якому із запропонованих міст відповідають кліматичні показники. У нас представлені міста Харків, Одеса, Львів та наступні показники. Спираючись на дані карти, з'ясуємо, у якому місті температура повітря становить плюс 13, плюс 15 градусів та йде дощ. Місто з даними показниками – Львів. Наступні кліматичні показники – плюс 21, плюс 23 градуси. Також очікуються дощі. Правильна відповідь – Одеса. Яке місто має температуру повітря плюс 13, плюс 15 градусів без опадів? Правильна відповідь – Харків. Тож, коли в найближчий час у вас виникне можливість здійснити подорож нашою дивовижною країною та поспоглядати її неймовірну природу міста, знайте, що вам у нагоді стануть синоптичні карти. Тож збережіть цей урок у своєму плейлисті та користуйтесь, збираючись у мандрівку. При прогнозуванні неможливо врахувати абсолютно все і ніколи не відомо, який саме фактор може звести передбачення на нівець. Сучасні синоптики визнають, що передбачення погодних явищ є неточним, навіть із використанням сучасних комп'ютерних систем. Імовірно, що майбутні прогнози, скоріше за все, будуть створюватися у співпраці зі штучним інтелектом. Наші можливості передбачати погоду ще далекі від досконалості, але вони б точно вразили наших предків. А зараз, як і обіцяла, на екрані QR-код, відсканувавши який, ви зможете переглянути прогноз погоди у вашому населеному пункті. Дякую вам за увагу, зичу успіхів!